Безніч та Богоділ. Це просто крінж. Нащо я це взяла? Сильна, незалежна. Боже, коли це все читати, я не розумію. Всім привіт! Мене звати Крістіна і я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні буде неймовірна розпаковка. Офігеть, як багато книжок, тому що їх майже 50. Я, мабуть, більше так ніколи в житті не буду замовляти багато книжок, тому що мені вже нема куди їх складати. Але сьогодні ми їх всі розпакуємо, побачимо, що ж мені там прийшло. А я вам нагадаю, що в мене є телеграм-канал, в якому я ділюся відгуками на прочитані книги. Там є все, скільки я прочитала, який в мене відгук, скільки я купила, скільки я хочу купити, що я хочу купити. Коротше, все моє книжкове життя є в телеграм-каналі. Ось його назва. І також в описі до цього відео я вам також залишу посилання на свій телеграм-канал. Я надіюсь, що мене дуже добре чути, тому що мікрофончик я прикріпила до рубашки, бо у мене руки мають бути вільні. І давайте почнемо з самих дорогих книжок, які ви сьогодні побачите. Це Богоділ та Безніч, точніше, Безніч та Богоділ. Настільки гарних книжок в мене, мабуть, ще не було. Як я вам вже в минулих відео розповідала, що я подалася трішки в романтезі, я познайомилася з циклом Королівство нечестивих, далі я прочитала Четверте крило, і ось тепер настав час Безніч і Богоділ читати. Також знаю, що має бути ще третя книга в цьому циклі, але вже я її куплю тоді, коли точно ці прочитаю, якщо вони мені сподобаються, тоді вже я їх і куплю. Я не планувала купувати ці книги, тому що ціна, як на мене, трішки космос. Але я потрапила на акцію. Я не пам'ятаю, що це було таке, але в грудні в них була акція, що я ці дві книги купила за 950 гривень. Дві книги 950 гривень, коли одна коштує приблизно 750 і 700 гривень. Ну розумієте, так, якби типу урвала. Я не могла просто не взяти, а вдруг воно мені сподобається. А раптом це буде найкраще прочитано у 25-му році. Ну я не знаю, але мені здається, що така краса має бути в мене на полицях, тому що ну дуже вони гарні, але вони, звісно, такі здоровенні, просто я не можу передати словами. Подивіться, які вони великі. Давайте поглянемо, скільки тут взагалі сторінок. 580. Ось. Це в нас видавництво «Небо». Це перші книжки, які в мене є від цього видавництва. Не знаю, в принципі, чи буду ще купувати якісь книги, тому що вони більше видають такі от фентезі, епічні фентезі, просто фентезі. А я не дуже сильно таке люблю. Я якби трішки вважаю себе за тупою для такого епічного фентезі, там Сандерсона і так далі. Мені здається, що мені потрібно прям ще дуже так добре дорости, А може і взагалі воно мені ніколи не сподобається, не знаю. Тому почнемо ми із романтезі, а далі побачимо. Далі в мене 10 новинок від Віват. Ці всі книги я передзамовляла, тому давайте дивитися, що ж мені там прийшло. Перша книга – це, звичайно ж, «І зійде крига». Я не могла пройти повз цієї краси. Також дуже багато відгуків бачила від дівчат, що це вам треба, обов'язково купіть, це прям вау-вау-вау. Тут у нас роман про хокеїста 18+. Ну, как би, давайте знайомитися трішки зі спортивними романами. У мене вже є книжка «Перетнувши межу» від КСД, там Формула 1, але я ще її не читала. Тут у нас про хокеїста, ще там у нас також має бути про когось, я вже не пам'ятаю про кого. Коротше, ще має бути про ковбоїв в 25-му році. Мені здається, 25-й рік буде дуже наповнений такими якимись спортивними хлопцями. Але побачимо, чи мені сподобається, чи ні, буду читати. Наступна книга – це «Дім Голов». Я не знаю, який це жанр, мені здається, що це має бути трилер, але він по опису та по анотації якийсь дуже стрьомний. Тут якісь жахіття, викрадені якісь сестри, точніше вони не викрадені, а вони десь зникли, потім дві сестри повернулися, потім через деякий час третя зникла. В них там стають чорні очі, мають неймовірний апетит, але не набирають вагу. Що з ними сталося, невідомо. Не знаю, чи це одиночна книга, чи це якийсь цикл, надіюсь, це одиночна книга. По анотації книга мені сподобалася, та й відгуки теж на неї дуже такі хороші, тому взяла знайомитись з цією книгою. Наступна книга – це «Мотель Присмерк». Це також у нас трилер, детектив, також має бути щось стрьомне тут, тому що я ось по анотації читаю, тут пише, що перебування в мотелі особливо небезпечне, таємниче зникнення тітки. Коротше, також має бути щось таке стрьомненьке. Я таке люблю, буду читати та також записувати відгук. Наступна книга «Моя вбивча відпустка» від Тесса Бейлі. Я не читала ще її книги, мені здається, минулого року випустили дві її книги Віват. Я ще не читала, але мені сподобалася обкладинка цієї книги, тому я вирішила знайомитися із цією авторкою саме з цієї книги. І якщо мені прям дуже сильно сподобається, то я візьму ті дві інші книги, які вже випустив Віват. Наступна книга – це «Мертві романтики». Я, якщо чесно, так до кінця і не зрозуміла, чи це в нас має бути ромком, чи це в нас має бути якийсь трилер, тому що, наскільки я пам'ятаю по відгукам, то тут у нас буде про дівчину, яка може бачити дух чи привида свого редактора, а вона письменниця, щось типу такого. Ось, але тут пише, що чудово складений пазл, наприкінці всі шматочки стають на місця та утворюють зворушливу, кумедну і захопливу картину.
Ну, ніби виглядає, що це якийсь ромком. Не знаю, я прочитаю і вам обов'язково розкажу, що ж це взагалі було таке. Надіюсь, що мені сподобається. Наступна книга – це «Лють» від автора Алекса Майклідіса. Він написав трилер «Мовчазна пацієнтка». Мені неймовірно сподобався цей трилер, цей поворот сюжету в фіналі. Просто, ну, він мені дуже сильно сподобався, я таке ще не читала. Тому, якщо ви не читали «Мовчазну пацієнтку», обов'язково придбайте собі, прочитайте. Я дуже багато відгуків бачила на інші книги цього автора, і всі кажуть, що вони трішки гірші, ніж «Мовчазна пацієнтка». В мене є «Лють» і в мене є ще «Діви». Ось, я ще не читала ні цю, ні ту, але обов'язково прочитаю та також розповім вам. Наступна книга – це «Закляття Ворона». Я так розумію, що це ось пише історичне фентезі. Не знаю, чи мені зайде, тому що я таке ще не читала. І по анотації я розумію, що в нас тут є якийсь приватний детектив, який приходить до тями на лікарняному ліжку, і він взагалі не пам'ятає, що з ним сталося, як він там опинився. І щоб нагадати собі, що з ним сталося, він вирушає до жінок, які знайшли його непритомним, а вони в нас виявляються сестрами-відьмами з темним минулим. Тому це має бути щось дуже прикольне. Наступна книга «Випробування нареченої». Це в нас від авторки «Коефіцієнту поцілунку». У мене є ця книга, але я його ще не читала. Знаю, що та книга 18+ ромком, якщо я не помиляюсь. Я думаю, що це також має бути 18+, але ніде це не пише. Але пише, що це продовження. Тому я буду читати спочатку «Коефіцієнт поцілунок», а потім буду вже читати ось цю книгу. А якщо ви читали «Коефіцієнт поцілунок» або цю також, то пишіть в коментарях, чи вам сподобалось. Наступна книга – це «Мороз». І як я зрозуміла, це щось має бути фентезі типу «Холостяка». Не знаю взагалі, на що я це взяла, тому що «Холостяка» я ніколи не дивилася, мені не подобаються взагалі такі передачі. Але взяла, тут у нас пише, що це дилогія має бути, всього дві книги в циклі. Тому якщо мені ця сподобається, я все ж таки куплю, мабуть, наступну, але якби тут було книжок так за 5-10, то я би, мабуть, точно не читала це. І остання книга, яка в мене була на передзамовленні, це в нас Сара Джіо «Погляд кохання». Як я вже неодноразово казала, я збираю всі книги Сари Джіо, я вже прочитала 7 її книжок, у мене вже є 4 чи 5 її новеньких, які я ще не читала. Надіюся, в 25-му році я їх всі прочитаю. Наступні книги також будуть від Віват, але це вже не передзамовлення, не новинки, це вже якісь такі старенькі книжечки, які мені сподобалися по відгукам, по анотаціям, тому я їх десь купувала або на тому ж самому Віват, або на Reddit, або на OLX.
І почнемо ми з «Кохання в мозку» Алі Гейзелвуд. Взагалі мені подарувала дівчинка, ми з нею обмінювалися таємними сантами, були одна для одної. Ось, і вона мені подарувала ось цю книжечку, я її вже навіть прочитала. Я не скажу, що мені прям дуже сильно сподобалось, тому що в мене є ось такі от сумніви щодо того, чи люблю я ромкоми. Тому що я більше люблю якісь трагічні романи любовні, там, де або хтось з кимось розійшовся, або не можуть вони бути разом, або хтось помер, або було якесь домашнє насильство. Ось щось ось таке от мені подобається. А ось просто ромком, де, знаєте, все так добре, ванільно, він там високий, гарний, розумний, вона теж гарна, розумна. І все, то мені воно, знаєте, так, типу на один раз. Не знаю, я обов'язково хочу купити ще «Гіпотезу кохання», тому що кажуть, що «Гіпотеза кохання» найкраща ніби книга Алі Гейзелвуд. Побачу, познайомлюся ще з тією книжкою і вже точно вам скажу, чи мені подобаються ромкоми, чи ні. Наступна книга «Там, де співають раки». Я знаю, що ця книга має екранізацію. Я фільм дивилася вже разів, мабуть, 2 чи 3. Він мені дуже сильно подобається. І я дуже давно шукала цю книгу. У Віват її не було, вже начебто з'явилася, не пам'ятаю. Але я її на OLX знайшла і придбала, тому буду читати. Надіюсь, що мені книга сподобається так само ж сильно, як і фільм. Наступна книга «Те, що видно звідси». Я її дуже давно шукала. Я прям побачила декілька відгуків, де дівчата казали, що це найкраще прочитане за рік. І я просто не могла пройти повз. І хотілося також, прочитати і дізнатися, що ж там такого класного. І я також її знайшла на OLX, у цієї ж самої дівчинки, де я знайшла цю книгу. І, звичайно ж, я її взяла одразу ж, як побачила. Я не знаю, про що ця книга, тому що я не читала анотацію, і я навіть не хочу її читати, тому що мені хочеться, щоб це було для мене, знаєте, така таємниця. Почала читати книжку і вже дізнаюся чисто по факту, про що взагалі ця книга. Наступна книга «Тут усі хороші люди». Також я дуже давно її шукала, тому що бачила дуже багато хороших та схвальних відгуків. Тут у нас має бути про маму і її шестирічну дівчинку знайшли мертвою. І не знаю, що там далі має статися, але бачила, що багато хто плаче від цієї книги, багато хто її радить. Ніде в магазинах, на сайтах немає цієї книги, тому також я знайшла її на OLX і замовила. Наступні дві книги – це «Іспанський любовний обман» та «Американський експеримент із сусідом». Не знаю, яка перша частина, яка друга, потім вже буду розбиратися. Побачила також в Тіктоці відгуки, прикольні, мені сподобалося, начебто це має бути ромком 18+, але я точно не впевнена.
То буду читати і буду знайомитися з цією історією. Знаєте, мені ось ця обкладинка дуже сильно схожа на, я зараз вам покажу, на ось цих мертвих романтиків. Просто подивіться, вони ж дві ідентичні кольори, схожі, все схоже. Ну, не знаю. Це Віват і це Віват. Тут пара намальована і тут. Кольори також ось такі от щось синеньке, фіолетовеньке. Коротше, ну, вони дуже мені схожі. Не знаю, як вам, а мені так. Наступна книга, яку я також купила на OLX, це «Що знає вітер». Також на неї бачила дуже багато відгуків. Казали, що це дуже якась така щемка історія, і від неї також всі плачуть. Надіюся, що мені також сподобається. І наступна книга – це «Я дозволила тобі піти». Я взагалі її виграла в одному чаті, там треба було покласти лайк, і дівчата там обирали з-поміж лайків, хто там, ну не знаю, як кому більше хто подобається, мабуть. Ось, і я виграла книгу. Я не знаю, про що вона, але начебто схвальні відгуки бачила на цю книгу, тому також буду читати і буду вам розповідати пізніше. Отже, якщо я не помиляюся, то від Віват більше не буде ніяких книжок в цій розпаковці. Давайте порахуємо, скільки їх тут взагалі є. 18 книжок від Віват. Надіюся, що колись я їх всі прочитаю. А я буду переходити до інших видавництв. Давайте візьмемо або РМ, або КСД. Взяла я все ж таки РМ, і в мене тут перша книжка – це «Шкодуючи за тобою» від Колін Гувер. Це новинка, в мене цієї книжки ще не було. Відгуки бачила дуже багато, що дівчата плачуть, надіюся, також буду плакати. Так виглядає книжка без суперобкладинки. Дуже гарно, мені подобається, просто неймовірно. І наступна книжка – це «Мій темний Ромео». Я так сильно її хотіла, ви собі просто не можете уявити. Але ціна, ну така кусюча, 750 гривень для мене, це слишком зажирно, як для книжки, тому я почекала на Арфі, коли в них було передзамовлення на цю книгу, я заплатила 555 гривень. Бачила багато відгуків, де кажуть, що ця книжка – це просто крінж, і як взагалі таке можна було написати. Для мене головне – це обкладинка. Навіть якщо ця книжка мені раптом не сподобається, мені неймовірно подобається обкладинка. Просто подивіться, як вона виглядає. А без суперобкладинки книга виглядає ну просто ідеально. Просто подивіться, як вона гарно переливається, вона тут золота. Тут просто, ну, я не можу вам передати словами, наскільки ця книга мені подобається. Тут і форзац такий гарний. Я розумію, що обкладинка не відповідає змісту абсолютно, тому що у нас книга – це любовний роман 18+, Ось, а обкладинка така, ніби це, знаєте, щось має бути таке, ніби як Ромео і Джульєта, ну, грецькі боги або якась міфологія. Ну, мені обкладинка щось таке от нагадує. Але, ну, так авторка захотіла, щоб її обкладинка виглядала, і я не можу її засуджувати за це, тому що мені неймовірно подобається обкладинка. Остання книжка від РМ, яка мені прийшла, це «Хороша сестра». Я знаю, що це має бути якийсь сімейний трилер. Мені дуже сподобалося декілька цих от сторіночок, які дають для ознайомлення на сайтах. Я їх прочитала, мені сподобалося, тому я замовила. І ще зараз у них на передзамовленні є книга, яка називається «Свекруха». Якщо я не помиляюсь, це ця ж сама авторка. Тому я і цю вже замовила, щоб познайомитися з цією книжкою і вже замовити наступну ось цю от «Свекруха». Тому, якщо ви читали цю книгу, то пишіть в коментарях, чи вона вам сподобалась. І давайте перейдемо до КСД. І перша книжечка, яка в мене є від КСД, це «Вимикач». Я вже купила «Зіпсованого», я вже купила «Схованку», я їх ще не читала, але «Вимикач» мені також потрібно було для колекції, тому я його придбала. Вже коли буду читати, то, мабуть, буду читати, коли вже будуть всі 6 книжок, тоді я вже прям сяду і прочитаю цей цикл. Наступна книга від КСД – це «Вище неба». Це у нас також любовний роман 18+, і тут кажуть, що тут дуже green flag чоловіки. Просто такі бусічки, булочка з корицею. Я не могла пройти повз, мені також потрібно було познайомитися з цими green flag чоловіками. Я знаю, що в нас це цикл з 4 книжок, але мені здається, що всі книги будуть про різних персонажів, не знаю. Але мені потрібно було взяти цю книгу, я вже, мабуть, десь на днях її буду починати читати. Ще одна новинка від КСД – це «Чесно, пристрасно, глибоко». Я знаю, що це у нас квір-роман. Тут у нас будуть стосунки між жінкою та жінкою або між чоловіком та чоловіком. Я таке ще не читала, і мені дуже сильно захотілося таке щось прочитати. Тому буду читати. І остання книга, яка в мене є сьогодні в розпаковці від КСД, це «Чорні вдови». Взагалі не знаю, про що ця книга. Також купила її в дівчинки на OLX, там, де і купила ось ці всі попередні. Просто вже, знаєте, до пари отак от взяла. А відгуки бачила, що хороші. Мені казали багато дівчат, що класний трилер, якщо я не помиляюся. Наступні дві книжечки в мене від видавництва Readberry. Це «Одна секунда, щоб закохатися». В нас має бути 4 книги в циклі, і якщо ці 4 книги отак от поставити, то у нас буде ось цей малюночок з океаном чи з морем та пляжем.
Ось, не знаю, чи буду далі купувати. Спочатку прочитаю першу, бо бачила, що на другу книгу вже на днях передзамовлення відкрили, тому спочатку хочу прочитати все ж таки, а потім вже думати, чи купувати мені наступну, чи ні. Бо того, що дуже багато в мене є циклів, які я купила по 2-3 книги, ще не читала і навіть не знаю, чи вони <laughs> мені сподобаються. Ну і ще одна книга від Readberry – це «Безсила». Ну як я могла пройти повз, коли абсолютно всі її читають зараз у буктоці. Не знаю, чи мені сподобається, це також у нас романтезі. Більше нічого не знаю. У нас тут якась героїня має бути, мабуть, сильна, незалежна, мають бути якісь в неї пригоди. Нічого не знаю, буду читати, а якщо ви читали цю або якусь із цих, які я вам щойно показала, то пишіть про це в коментарях і розкажіть, чи вони вам сподобались. Наступні книги я взагалі не знала, що коли-небудь їх куплю, тому що я навіть ніколи не дивилась фільми. А ось приблизно десь в жовтні чи в листопаді я подивилася «Голодні ігри», і я просто не могла не купити книги. Перша частинка, потім ось друга, «Полум'я займається», «Переспівниця» та також «Голодні ігри», балада про співочих пташок та змій. Я була настільки в захваті від фільмів, і так як я знаю завжди, що книги набагато краще, ніж фільми завжди, тому я і замовила ці 4 книги, тому що мені неймовірно сподобалися фільми, і мені захотілося ще більше, ніби, знаєте, дізнатися якихось деталей, тому що, ну, завжди у фільмах щось де упускається, не завжди можна все абсолютно те, що написано в книзі, показати у фільмі. Колись я їх обов'язково прочитаю, а якщо ви їх читали, то пишіть, будь ласка, в коментарях, чи вони вам сподобались, тому що я бачила відгуки, всі просто в захваті від цього циклу. Наступний цикл – це «Каравал». Я купила одного разу «Розбите серце», ось ви можете побачити, ось тут така рожевенька. І всі почали говорити, що обов'язково перед нею прочитати потрібно ще ось ці 3 книжки. Вони великі, я не знаю, коли їх буду читати. Вже є навіть 5-та книга у Віват на передзамовленні, вже на днях має бути, мені здається. І, Боже, коли це все читати, я не розумію, але якщо ви раптом читали цей цикл і він прям дуже сильно вам сподобався, то пишіть про це в коментарях, можливо, це мене заохотить якось пошвидше почати цей цикл, тому що поки що прям аж такого сильного бажання в мене немає починати цей цикл. Я просто ніби купила, тому що на ці книги були якісь чи то знижки, чи що. Коротше, я їх купила не просто так, була на це причина. Перша книжка – це «Каравал», друга книга називається «Легенда», ось так вона виглядає.
І третя книга називається «Фінал». Далі вже буде збірна солянка різних видавництв, тут по одній-дві книзі з кожного видавництва. І перша книга – це Крістіна Старк «Стигмаліон». Це в нас українська письменниця. Я колись читала її деякі книги. Я познайомилася з цією авторкою десь 3 чи 4 роки тому, але її тоді книги були російською мовою. І ось зараз нарешті її почали публікувати українською, я дуже сильно рада цьому і буду далі знайомитися з її книгами вже українською мовою, тому що мені дуже сильно подобається, як пише ця авторка, і мені подобаються взагалі її сюжети, тому що вона прям вміє придумати щось ось таке цікавеньке. Наступна книга – це «Дім на краю світу» від видавництва «Лабораторії». Це в нас вже має бути щось дуже сильно важке і з такими важкими якимись проблемами. Тому що, якщо не помиляюсь, тут у нас має бути про кохання трьох людей, про їхні якісь проблеми. І це від письменника, який є лауреатом Пуліцерівської премії. Тому, коли я побачила, що в лабораторії вийшла ця книга, я одразу ж її і замовила. Наступна книга – це «Ідеальна пара» від видавництва Старого Лева. Я думаю, що вже всі бачили серіал, якщо не помиляюсь, від Netflix. Бачила дуже багато хороших відгуків на цю книгу. Це в нас має бути якийсь трилер. Якщо не помиляюсь, тут у нас є весілля, і на цьому весіллі сталося якесь вбивство, щось типу того. І, мабуть, мають знайти, хто ж вбивця. Ну, я так думаю. Я не знаю, я анотацію не читала. Тому, якщо ви читали книгу і вам вона сподобалась або не сподобалась, то пишіть про це в коментарях. Наступна книга – це «Рецепт ідеальної дружини». Мені здається, це книголав. Так, взяла її на OLX, тому що не могла знайти ні на яких сайтах цієї книги. Також бачила гарні відгуки на неї. У нас має бути щось схоже на книгу «Уроки хімії». Вона мені сподобалася. В якомусь відгуку я почула, що це схоже на серіал «Чому жінки вбивають», а мені дуже сильно сподобався цей серіал. Тому я замовила цю книгу, тому що надіюся, що вона мені сподобається. Наступна книга – це «Пляжне чтиво» Емілі Генрі. У мене на 25-й рік є ціль познайомитися з авторками Тейлор Дженкінс Рід та Емілі Генрі. Від Тейлор Дженкінс Рід я вже маю 7 чоловіків Евелін Гюго, але я ще їх не читала. А від Емілі Генрі маю «Пляжне чтиво». Тому надіюся, що мені сподобається, тому що я так багато бачу поганих відгуків на всі книги Емілі Генрі, і в той час дуже багато хороших відгуків бачу на її книги. Мені здається, що от вона, якщо прям подобається, то всі її книги подобаються. Якщо вона от не подобається, то ніяка книга не сподобається.
Ну, не знаю, як мені буде, надіюся, що мені сподобається. Наступна книга – це «Червоний, білий, королівський, синій». По цій книзі також є серіал. Серіал я не дивилася, але мені здається, що якщо є екранізація на якісь книги, то значить книга все ж таки дуже хороша. Тут у нас має бути, якщо не помиляюся, про стосунки двох чоловіків. І тут замішано дуже багато політики, тому що тут є і про сина президентки Сполучених Штатів, і передвиборча кампанія, королівське весілля. Коротше, я хотіла це прочитати, книга така собі, ну, не маленька. Надіюся, що мені сподобається. І останні дві книги – це від Тейлор Дженкінс Рід. Як я вже і сказала, що в мене ціль на 25-й рік познайомитися з Емілі Генрі і з Тейлор Дженкінс Рід. Ось, в мене тут «Світанок Малібу» та Дейзі Джонс. І одна, і друга книга куплена в мене на OLX була, тому що ні на яких сайтах немає в наявності. Я не розумію, чому їх немає, чому, ну, їх якщо розкупили, то чому немає перевидання. Коротше, купила на OLX і дуже цьому рада. Надіюся, що вони мені сподобаються. Також бачила багато схвальних відгуків на Керрі Сото. Я її ще не знайшла, також її ніде немає, тільки на OLX, але я вже думаю, десь в лютому я її замовлю. Що ж, ось ми і розпакували всі книги, які мені приїхали з України. Якщо не помиляюсь, я нарахувала їх тут 45. Якщо ви якусь із цих книжок читали, обов'язково пишіть про це в коментарях. А я буду йти це все якось розкладати на свої полиці, хоча вже не знаю, куди воно це все поміститься. Але якось то складу. А я вам бажаю гарного дня, гарного вечора та до нових зустрічей. Па-па!